Вітаю, ви дивитесь новини на 11-му телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. 276-та доба героїчної боротьби України проти повномасштабного вторгнення російських окупантів. Дніпропетровщина тримає оборону, кордони області під надійною охороною військових. Як минула ніч та ранок у нашому регіоні? Дивіться.
Сьогодні у Дніпрі пролунали вибухи. За попередніми даними, частково зруйновано 7 приватних будинків на лівому березі.
Что, пацаны, это вот моя улица, если что.
Постраждали місцеві мешканці. Одна жінка у важкому стані відправлена до лікарні. Вибухи спричинили пожежі. Поліція, рятівники, медики ліквідують наслідки ворожої атаки.
Хочуть нас сьогодні заморити і голодом, і холодом, і мороком. То треба триматися.
Минулої ночі ворог знов бив по Нікопольщині. Гатили з важкої артилерії і градів по самому Нікополю та Марганецькій громаді. По мирним містам і селам прилетіло близько 60 снарядів.
Зараз рятувальники обстежують всі території після обстрілів та з'ясовують всі наслідки. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
У Дніпрі продовжують відновлювати електро- і водопостачання. У зв'язку з ситуацією графіки віялових відключень не працюють.
У меня есть вверху, выше Троицкого.
А, выше Троїцького, там є вода.
Ну, я утром уходила, вода была, свет отключили в 10:30, а вода была.
На правому березі в центрі міста і на житломасиві «Перемога» немає води кілька діб. Сталася аварія мережі водопостачання у районі набережної Заводської. Зараз тривають ремонтні роботи. Міська влада Дніпра обіцяє, що сьогодні до 21 години водопостачання буде повністю відновлено. Ірина Каблоцька, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
В оселі дніпрян повертаються світло, вода і тепло. Після блекауту 23 листопада місто запустило усі насосні станції. Також тепло подають усі котельні правобережжя та Придніпровська ТЕС. Наш Владислав Авдієнко промоніторив транспорт, аптеки та супермаркети. Докладніше, як зараз живе Дніпро, далі.
Із електропостачанням більша частина Дніпра, заявив мер Борис Філатов. Також запущені усі насосні станції, відтак вода й тепло також повертаються в оселі містян, але поки найтяжче жителям лівого берега.
Вода, немає води ще. Світло дали вчора десь без 26 вечора.
А який у вас житломасив?
АНД район, Решетиловська.
Батареї зрання включили, але світла немає. Лівий берег Калнишевського, Петра Калнишевського.
Ну, я проживаю в Новокозацькому районі. Вчора з'явилось о 5:30 вечора ж і вода, і світло.
Ну, я живу не з Кирова, то там світло є і вода є, і з інтернетом, зі зв'язком погано.
Нема води і отоплення із-за води нема теж. Я в центрі живу, Яворницького 20.
Після декількох днів ажіотажу на заправках нарешті зникли черги.
П'ятниця у нас ранок, 9 ранку. Бачимо, що на заправках черг уже нема, як вони були вчора. На кожну колонку стоїть по одній, по дві машини усього.
У супермаркетах покращилася ситуація із хлібом, а от води у великих бутилях, як і вчора, немає. Стоїть тільки мінеральна. Нарешті запрацювали більшість аптек, бо з'явилося централізоване електропостачання.
Сьогодні тільки почали працювати чи вчора ще?
Вчора, не, вчора у нас вообще света не было. Когда света нету, то, ну, может, через интернет, через телефон там глянуть цену. Вот так вот можно. Так. Ну, вообще, конечно, не отпускаем.
Стабілізується й ситуація із електротранспортом. На маршрути виводять дедалі більше трамваїв та тролейбусів.
Хорошо очень ходит, очень хорошо, серйозно.
Я їздила на тролейбус з Правди сюди, на якому це, на 20-му.
Як він нормально ходить?
Так, як завжди.
Щоправда, пасажири також скаржаться на затримки.
Сімерку чекаю, через 25 хвилин буде.
А зазвичай швидше приїздить?
Ну, так завжди, звісно, 5, 7, ну, 10 хвилин максимум.
Також в Дніпрі потроху стабілізується мобільний зв'язок. Оператори пояснюють, акумуляторів на базових станціях вистачає на 2-5 годин автономної роботи. Потім переходять на генератори, які співробітники власноруч перевозять від точки до точки.
Наші команди, вони мобільні і вони не відпочивають 24/7. Тобто, якщо в якийсь район міста подається живлення, то бригада вимикає генератор і переїжджає на іншу базову станцію, на якій світла ще нема.
І от відповідь, чому зв'язок є не скрізь по місту. Пріоритет – забезпечити райони лікарень та пожежних частин. Абонентів просять зменшити споживання інтернет-трафіку, і тоді мережа працюватиме довше.
В месенджерах, в Телеграмі, в Вайбері, чим хто користується, вимкнути автоматичне завантаження відео, автоматичне завантаження картинок. Базова станція зможе пропрацювати там на годину, на півгодини більше, чим якщо люди будуть користуватися трафіком на повну.
Налагодити ж систему повністю обіцяють, коли енергетики перейдуть від екстрених відключень до планових. Владислав Авдієнко, Олег Одринський, новини 11 каналу.
Вартість електроенергії в Україні не зміниться. Будь-які заяви про здорожчання є інформаційними атаками країни-агресорки. Щонайменше до 31 березня 2023 року тарифи на електроенергію для українців переглядати не будуть. Подальші плани уряд затвердить лише напередодні зазначеної дати. Про це сьогодні заявив постачальник електроенергії у Києві.
Більш як 200 пунктів незламності розгорнули на Дніпропетровщині. У них можна зігрітися, випити чаю, підзарядити телефон та відпочити, допоки фахівці лагодять енергосистему. Як працюють пункти незламності у Дніпрі – наш наступний матеріал.
Це один з перших пунктів незламності, що розгорнули у Дніпрі одразу після масованих ракетних ударів по енергосистемі. Тут можна безкоштовно зігрітися, зарядити мобільні, скористатися холодильником, мікрохвильовкою та електрочайником. Для дітей облаштували зону з іграшками.
Прийшли сюди з сином. Тобто добре, що тут таке от є місце. Ми поставили сюди павербанк на зарядку та чай підготували собі.
200 таких пунктів незламності відкрили по всій області. Вони працюють у школах, садочках, центрах соціальної підтримки. Цей в одному зі спальних районів лівого берега працює ще від учора. Тут аптечка, запаси їжі та води. Та здебільшого люди приходять сюди підзарядитися.
Світло з'явилося і знову зникло. Тому зв'язку теж немає, але щоб зарядити телефон, ми прийшли. Сподіваюся, що ночувати тут не прийдеться.
Сьогодні у пункті незламності й Катерина взяла з собою найцінніше – чоловіка та кота. Вже добу, як вдома немає світла та води.
Ми прийшли сьогодні за електроенергією для того, щоб хоча б підзарядити телефон і могти подзвонити своїм близьким, хоча і зв'язок зараз дуже поганий. Попили чай, кави, там є на столі стоїть все необхідне для того, щоб зігрітися.
Одночасно тут може перебувати близько сотні людей, але розеток на всіх, звичайно, не вистачить. Тут є також укриття на випадок повітряної тривоги.
Якщо, не дай Боже, буде критична ситуація, то, відповідно, ця кількість може збільшуватися, але за рахунок того, що зменшиться комфорт.
Знайти адреси пунктів незламності можна на сайті. Рекомендуємо вже зараз переглянути їх на випадок аварійного відключення електроенергії. Поліна Поломарчук, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Мордує власну худобу. В оселі Зелений Гай Томаківського району фермер влаштував свійським тваринам справжню катівню. Аби корови не розбридалися полями, чоловік прив'язує їхні копита до рогів. Знесилені тварини потерпають від глибоких ран, у деяких кінцівки буквально відпадають. Нашому кореспонденту вдалося розшукати шкуродера.
Зелений Гай, Томаківський район. Від цих кадрів холоне кров. Просто на очах у селян у корови відпадає передавлена мотузкою кінцівка.
Больно тобі, бідний.
Це відео зняла Альона. Вона перша почала бити на сполох. Каже, це так місцевий фермер-шкуродер зв'язує своїм рогатим копита, а їх у нього зо 2,5 десятки.
І ми хотіли перерізати ту вірьовку, хоча б, ну, тому що в нас ножи були.
Вот, так як ми гриби зрізали. Вот. І ми тільки до неї підійшли, в неї відпала нога. Ну, що це знущання над тваринами.
Дівчина повідомила старосту села, і сьогодні перевірити стан худоби приїхала комісія з ветеринарів, правоохоронців та працівників Держпродспоживслужби.
Місцеві кажуть, фермер напередодні візиту комісії поховав корів серед посадок, отож нам доводиться у туман фактично їх вишукувати.
Картина жахлива. У корів глибокі рани на місцях, де мотузка впивалася у шкіру. У деяких тварин й досі зв'язані кінцівки. А ось тут взагалі копита прив'язані до рогів, тож худоба декілька днів не піднімає голови.
Ця мотузка перетискає судини кінцівки, йде порушення постачання крові до кінцівки і відтоку крові. Ткані можуть відмирати, може бути некроз.
Раптом посеред поля з'являється власник корів. Чоловік поводиться дивно. Пояснює, зв'язує худобу, аби та не шкодила сусідським полям.
Для того, щоб усмирити її. Яка норовиста, яка йде в шкоду, і буває так, що припнули, так, вона хоче, вона відходить в сторону і пре.
Виявляється, шкуродер ще й фаховий ветеринар із 40-річним досвідом. Свої методи виправдовує.
Ви бачили, в якому стані корови ваші? Що в них там рани, що в них ноги відпадають?
Ну нічого, а що в людей? Людям ноги відрізають, розумієте? Ноги відрізають, двоє, і руки відрізають, без рук, без ніг.
У селі кажуть, 8 років тому цей же ветеринар вже знущався над худобою. Взимку тримав на лютому морозі та морив голодом.
Худоба весь час стояла на морозі, дохла корова від голоду, корови дохли, скотина, і він їх навіть не утилізував. Вони, тобто, вмирала скотина, він її зверху прикидував січкою, і так вони лежали до весни.
Припинити знущання над тваринами горе-фермера намагаються переконати ветеринари та фахівці Держпродспоживслужби, але усе марно.
Вам притаманна емпатія, ви розумієте, що тварині на даний час боляче. Мені на це боляче дивитися, а вам?
Ага. Мені не боляче дивитися.
А ще, кажуть, місцеві тварин мордують спрагою. Під час дощів фермер взагалі не поїть худобу.
Як?
І зараз вода є, чого й носить.
То вони п'ють з калюжі, да, там?
Да.
Є фізіологічна норма для тварини, то вона повинна випивати 30-40 літрів води в день.
В день?
Должна воду отримати в свободному доступі. Дощ пройшов, а як немає, я не знаю, як він їх поїть.
Ветеринари перерізають мотузки та звільняють тварин. Це не просто шнурівки вросли у шкіру худобі.
Староста села пояснює, забрати худобу фермера можна тільки за рішенням суду. Наразі працюють над юридичним оформленням звірств. У поліції кажуть, вже відкрили кримінальне провадження за жорстоке поводження із тваринами. За це передбачено позбавлення волі на строк до 3 років із конфіскацією тварин. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук. Новини 11 каналу.
Штраф за парковку у власному дворі. В Дніпрі депутати затвердили зміни до правил паркування. Відтепер водіїв каратимуть за стоянку біля дитячих майданчиків, зелених зон та навіть під'їздів. У мерії пояснюють, усе начебто через збільшення кількості автохамів. Порушників, що паркуватимуться у невстановлених місцях, тепер штрафуватимуть навіть у дворах. Що про нові санкції думають водії та міські активісти? Наш наступний матеріал.
8 ранку, один із дворів на житломасиві «Перемога 5». Десятки машин запарковані біля під'їздів, на тротуарах та обабіч внутрішньоквартальних доріг. Подекуди так щільно, що автовласникам доводиться виїздити заднім ходом. Місцеві кажуть, справжнісінькі затори в їхньому дворі не рідкість.
Машин много, и вот скорая встала, и уже машины стояли, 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 пока додумались, что можно же объехать другой дорогой. Проехать не могли.
Скорая, да мусор, я лично живу на таком этаже, что вижу, мусоровоз не может проехать, везде машины.
Дві пішохідні арки, що ведуть до двору, також повністю загороджені машинами. А ще автівки стоять поміж дерев та просто посеред дитячого майданчика.
Є люди, які на візочках виїжджають, або дітей вивозять, або ведуть до школи і взагалі, ну, перегороджують так, що не можна взагалі пройти. Вони вже займають місце, ну, де повинні люди відпочивати.
Просто не хотят, ленятся ходить к парковке, а ставят рядом с домом и все.
Водії ж пояснюють, мусять ставити авто поряд з будинком, бо в районі фактично немає нічних парковок.
Ну, людям где ставить? Ну, у нас есть оборудованные стоянки рядом с домом? Нет. А если они есть, они все забитые.
Тут були чотири паркомайданчика навкруги, вони всі закриті, їх вже знесли і там, ну, йде будівництво. Отут ніхто в цих кущах не гуляє. Тут можна було б побудувати паркувальний майданчик, і дітям там хватить, дивіться, гуляти, і собакам.
Проблема глобальна. Ось автовласники облаштували парковку просто на клумбі бульвару на набережній Перемоги. В районі ж вулиці Ливарної захопили газон поряд із спортмайданчиком і встановили паркувальні замки, аби застовбити за собою місце. А ось цей двір взагалі суцільна парковка. Ось подивіться, який гак доведеться робити екстреним службам, щоб дістатися цього будинку. Проїзд у цей двір перегороджений бетонним блоком, усе заставлене машинами. Місцеві, вочевидь, щоб взяти під контроль ситуацію, встановили поряд з під'їздом саморобні паркувальні загородження.
В мерії оголосили війну автохамам. Відтепер інспекція штрафуватиме за паркування та стоянку безпосередньо біля під'їздів житлових будинків, стадіонів, дитячих та спортивних майданчиків, зон зелених насаджень.
Дуже багато звернень від громадян надходять до інспекції, тому що дані автівки перешкоджають руху спеціальному транспорту. Неможливо під'їхати швидким допомогам, пожежникам, а також дітям ніде гратися.
Головна проблема парковки у спальних районах – особливості радянської забудови, коли на весь під'їзд планувалося усього один-два паркомісця. Перед тим, як карати водіїв за неправильну парковку, місто мало б створити водіям умови для правильної, твердять громадські активісти. Як приклад наводять європейський досвід.
В Німеччині міська влада викупали певні ділянки або доми і там робила багаторівневі парковки, стоянки, щоб не було перевантаження.
Інший варіант – дати людям волю самим організовувати парковки поряд з будинками у законний спосіб.
Якщо б зараз усю землю біля будинків віддали ОСМД, щоб вони самі відповідали, вони б самі вирішили, де зробити кармани, як зробити парковки. У нас ось багато ОСМД намагаються це зробити. І ось останні 5 років це дуже складно зробити.
У мерії ж запевняють, в місті вже діє програма по збільшенню кількості паркомісць у спальних районах, в тому числі і безкоштовних. Додають, каратимуть здебільшого саме автохамів, які значно ускладнюють рух між квартальними дорогами.
Ми більше будемо реагувати саме на звернення громадян, на їх скарги щодо таких от обставин, які перешкоджають їм нормальній життєдіяльності. А такого, щоб ми цілодобово чергували у дворах та вишукували цих порушників, такого не буде.
До того ж, до нового року діятиме перехідний період, під час якого водіїв не штрафуватимуть, а лише попереджатимуть. Після ж порушникам загрожуватиме штраф у 340 гривень. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Справжні кислотні маніяки активізувалися у Дніпрі. На Слобожанському проспекті невідомі обливають сірчаною кислотою припарковані машини. Відомо про щонайменше 20 пошкоджених автівок усього за 2 тижні. Усі в одному районі. Власники підозрюють, у такий спосіб їм мстяться за стоянку біля будинків. Аби зловити хулігана, мешканці вирішили щовечора патрулювати вулиці. Усі подробиці у сюжеті Поліни Паламарчук.
Облили капот, причем очень сильно облили. И крыло зацеплено.
Автомобілістка Олена не може стримати емоцій. Так звані кислотні маніяки, що завелись у районі, де мешкає жінка, пошкодили її машину вже вдруге.
Ляпаса б дала хорошую. И пусть возмещает людям все. Ну как вообще рука поднялась это сделать?
Вандали орудують саме у цьому районі чи не щовечора. Відео з кислотними плямами на машинах жителі Слобожанського проспекту масово викладають у соцмережі.
Вечер. Моя.
Сенс, Мерседес, кислота.
Майже на кожній автівці у цьому дворі видно сліди від кислоти. Лише за 2 тижні вандали пошкодили більше двох десятків машин у цьому районі. Автомобілісти з острахом залишають свої машини біля будинку та поки не беруться замінювати пошкоджені деталі.
Потому что люди боятся, потому что вдруг это может повториться. Просто люди не хотят выбрасывать деньги на ветер.
Нещодавно дісталося й автівці Наталії. Жінка евакуювалася з Бердянська. Спочатку була впевнена, вандали полюють на переселенців.
Проаналізувавши ті машини, які стоять, да, там миколаївські, донецькі номера, мої запорозькі, я думала, що іногородні. Коли ні, дивлюся, і дніпровські, тут сусідські машини також стоять, також постраждалі. Значить, комусь це треба, комусь це вигідно.
Хто і навіщо полює на їхні автівки? У автомобілістів є кілька версій.
Може, то, що щоб на стоянки ставили, може, якимсь тут мешканцям мішають, що стоять тут машини на, ну, іменно прибудинкових місцях.
Власники автівок підраховують збитки. Лише заміна капоту для Сергія обійдеться в кругленьку суму.
Ну, якщо десь в гривнах, ну, тисяч 5, напевно. От. Бо це треба перекрашувати весь капот. Тобто потрібно тепер збирати гроші, щоб відремонтувати.
Зараз постраждалі водії вже написали більше 10 заяв до поліції.
За вказаним фактом відкриті кримінальні провадження за статтею 194 Кримінального кодексу України «Умисне знищення або пошкодження майна». Наразі правоохоронці вживають всі необхідні заходи для встановлення осіб, які можуть бути причетні до цього злочину.
У поліції кажуть, якщо ж зловмисників спіймають, їм загрожує штраф або до 2 років за ґратами. А поки триває розслідування, мешканці району змушені самотужки патрулювати вулиці, аби вберегти свої автівки від кислотних маньяків.
Ходили по вечорам, ну вони ж, звісно, що не раз облили, вже потім не появляться. Якщо спіймають, то буде горе тим, хто обливає.
Поліна Паламарчук, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Семирічний Артем з Широківської громади, який вже став справжнім талісманом для ЗСУ, бо щодня зустрічає наших армійців на трасі у бік Херсонщини. Нарешті зустрівся зі своїм другом військовим. Вони не бачились кілька місяців, бо боєць був поранений. А щойно став на ноги, одразу приїхав у гості. Про дружбу маленького патріота та захисника України наш сюжет.
На цю зустріч семирічний Артем чекав кілька місяців. Його друг, військовий на позивний Мартин, нарешті приїхав до нього у гості.
Привіт!
Їхня дружба зародилась навесні, коли Мартин їхав на фронт повз блокпост маленького Артема. Траса вздовж його будинку веде на кордон із Херсонщиною. Нею часто їздять військові. Саме їх вітає хлопчик, махає прапором, складає з пальців тризуб і співає їм пісень. Для захисників малий став справжнім талісманом. Такий у нього позивний. Виконує Артем і благодійну місію. Кошти, які дають небайдужі, передає на потреби ЗСУ.
Ми збирали на оптивний приціл, а це 100 рулонів сітки, на павербанки, на передову хлопцям, на сніжок, на джип два рази.
Серед військових Артемка знаменитість. Вони навідують малого і дарують йому амуніцію. Мартин серед усіх став найкращим другом хлопчика, а потім раптово зник. Згодом Артем дізнався, що військовий дістав поранення. Вони підтримували зв'язок, доки Мартин був у шпиталі, а як став на ноги, одразу зустрілися.
Это наша рота штурмовая. А это батальон «Кривбас». Давай. И мы идем с тобой по мороженое.
Попри довгі місяці очікування, візит військового став справжнім сюрпризом.
Зашкалюють емоції. Просто зашкалюють, я вам не можу передати. Я дивлюся на нашого Артема, самої мимо чи мене навіть, мабуть, тиск піднявся.
На власному досвіді Артем знає, бажання здійснюється, тож певний, перемога буде за нами.
Ще не вмерла співає ордо, а от в бункері здохло поє.
Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
І сьогодні, 26 листопада, чергові роковини Голодомору. Його радянська влада влаштувала на території України у 1932-1933 роках. Тоді від штучного голоду загинули мільйони українців. Щороку пам'ять про жертв геноциду вшановують хвилиною мовчання, а також встановлюють запалені свічки на підвіконнях. У великих містах лампадки запалюють і на головних площах. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, у Telegram та YouTube-каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або ж потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. На все добре.